Доброго дня, діти! Усі ви такі гарні, з добрими очима та щасливими усмішками. Посміхніться ще раз, адже усмішка нічого не коштує, але так багато варта. З давніх давен і понині вітаються так в Україні. Здоровенькі були! Діти, ви всі знаєте, як називається наша батьківщина. Батьківщина в нас єдина, її назва Україна. А яка ж вона наша Україна? Вірно, велика, багата, красива, дружня, єдина, щедра, рідна, неповторна. Мальовнича земля українська, щасливі ми, що народились і живемо в нашій славній Україні. Тут корінь роду українського, бо тут жили наші прадіди, діди, і тут живуть наші батьки. І де б ми з вами не були, скрізь відчуваємо поклик рідної землі та чуємо українську рідну мову. Діти, любіть свою мову, прославляйте її та ніколи не цурайтесь, в якому б куточку землі ви б не були. Пам'ятайте свою рідну мову, адже для нас українська мова – це материнська мова, це мова нашого народу, наша гордість, наша сила. Незабаром наша країна відзначатиме свято. Називається воно День української мови. Українська мова – це наша державна мова, якою спілкуються майже всі українці. Ця мова найгарніша, найкрасивіша у світі. Вона квітуча, мелодійна, різнобарвна. Нею співають найгарніші пісні і розповідають найгарніші вірші. Давайте ж послухаємо один із віршів про українську мову. Любіть Україну у вісні і наяву, квітучу свою Україну, і мову її солов'їну, красу її вічно нову. А ще я хочу нагадати про інші перлини української народної творчості. Мова йде про прислів'я, приказки, загадки. Відгадайте мою загадку. Чудовий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна, люби, шануй, оберігай усе, що зветься.
Україна. Молодці, діти! А ви знаєте, що мова наша одна з наймелодійніших, наймилозвучніших мов у світі. Нашою мовою мовлять, розмовляють, говорять, балакають, кажуть, гомонять оточуючі нас люди. Складено багато пісень, складено багато легенд. Я думаю, що ви всі зрозуміли, що найбільше багатство народу – це його мова. Наша мова гнучка, мелодійна, розкішна і дуже потрібна нам. Без мови нема народу, а тому, щоб нашому народу не було переводу, ми повинні шанувати, берегти нашу мову, розвивати і передавати її наступним поколінням. А зараз, любі діти, я розповім вам легенду про заснування нашої держави України.
Колись дуже-дуже давно роздавав Господь землі державам. Багато зібралося їх біля Божого порогу. І кожна держава сподівалася отримати свою найкращу часточку на планеті. А потім усі вони, отримавши, що хотіли, розходилися господарювати на своїх Богом даних землях. Але до загальної черги не встигла держава Україна. Важко працювала, втомилася і втомлена ледве прийшла до Бога. Стала осторонь і не сміє очей підняти. Господь побачив заквітчену красуню, покликав до себе і запитав: Ти спізнилася, Україно, поглянь, усі розійшлися зі своїми наділами. Де ти була? Працювала. Опустила очі, з яких рясно посипалися сльози перли. Прости мені, Господи, піду я. Поглянув Господь на дівчину Україну, на її спрацьовані руки, на її втомлене, але таке гарне обличчя, і відповів: Знаю тебе, Україно, знаю, знаю серце твоє вразливе та ніжне, знаю душу твою співучу і просту. Знаю, як ти спиш і прокидаєшся, як плачеш і радієш, як працюєш важко, як співаєш щиро. Знаю, як любиш простір і небо, волю і життя. Знаю, бо сам сотворив тебе такою. Не йди, зачекай. А Україна йому відповідає: якщо немає в тебе, Господи, землі для мене, піду я, не забирай ні в кого, щоб мені дати, мені чужого не потрібно. Господь погладив схилену голову заплаканої дівчини України і відповів: не журися, Україно, посміхнися і радій, і співай пісню гарну, нову пісню, тому що вподобав я тебе і не дам тобі сумувати. Є у мене земля, моя земля, залишив її собі, щоб тішитися, але з радістю віддаю тобі. Пануй, господарюй, працюй і радій. Це земля, де перегукуються степи з небом, а зоряний простір вкриває собою тишу дерев, де гори шепочуться з ріками, а у небі співає жайвір. І сонце там особливе, і люди надзвичайні. Твої люди, Україно, живи і радій, а я з цього часу буду з тобою назавжди, бо ти та земля, той край, що в моєму серці.